Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. І сьогодні я вам розкажу про нововведення на програмі заселення у Іспанії, які змінились невеличкі речі, але вони є і вони дуже важливі. А я вас вітаю, радий вам, радий за ваші лайки, за ваші репости, за ваші коменти. Це піднімає канал вище, це дуже важливо. Мене дивляться зараз тридцять тисяч людей, а підписано лише чотирнадцять тисяч. Будь ласка, підпишіться. Також нагадую про свої консультації і автоконсультації. Всі секретні посилання будуть у описі до відео. Так отже, значить, ситуація, я вам спочатку розкажу приклад, як ми селилися з родиною позавчора. Е, <laughs> яка була ситуація? Значить, приїхала родина із, із України, вони їхали прямим рейсом із України у Іспанію. Вони не були в Польщі, не сиділи ніде, не чекали. От прям це дуже важливий момент, щоб так було. Сіта на отримання НІЄ у них була на, на кінець листопада, початок грудня. Тобто це довго. Оцей весь час, і вони хотіли ставати на програму. Оцей весь час їм треба було б чекати десь за свій рахунок. Далі, потім, коли на програмі нема місць, і ще чекати якийсь час, там у когось тиждень, у когось два, у когось три, щоб потім стати на програму, щоб вас заселили у соціальне житло. Багато мене питають людей, наприклад, які їдуть із Ірландії, які їдуть із, сюди із Данії, які у вас є програми. Зразу хочу сказати, програма в Іспанії лише одна, вона єдина. А от організації, які тебе приймають на цю програму, на заселення, їх є декілька. І я робив про це окреме відео. Ну, самі головні із них це СЕАР, Круз Роха, чи він же Червоний Хрест, і АКСЕМ, це Асоціація католиків Іспанії. У, ко- у кожного є свої плюси, які, якісь мінуси, да, там із всіх, ну, на мій погляд, в моєму рейтингу, із всіх саме класне це СЕАР, на другому місці АКСЕМ і на третьому Круз Роха. В Круз Рохі і житловий фонд такий побідніший, і те, і те. От я, наприклад, жив в Сеарі, коли ми в Мадриді жили на нульовій фазі, е, я жив у центрі міста. І наш вчитель іспанської мови, він навіть казав, що я не знаю навіть, хто може собі дозволити жити в центрі Мадриду. Це або якісь знаменитості, або біженці. <laughs> Тільки, тільки цих дві категорії. От, біля ринку Барсело ми жили, був наш хостел. Так отже, значить, яка, яка вийшла ситуація? Ми просто пішли у поліцію попросити, ну, можливо, їм зроблять ні, я ось отак от зараз, прямо от на місці.
Е, прийшли, все, от, от сиділи таку, типу, навіть це не черга, це просто треба туди прийти, на іспанському попросити. Клас, вона бере паспорти, все, взяла паспорти, я думаю, ну все, зараз дадуть їм ні, і все. І ми зараз поїдемо селитися. Вона взяла паспорти, зісканувала, зробила копію, але сказала, що сьогодні зробити не можемо. Протягом тижня ми вам зателефонуємо, ви прийдете і ми зробимо НІЄ. Ну вже хорошо, але я не знаю, чи вони зателефонують. От як ситуація була з дідусем, да, от з яким ми ходили, так само вони сказали, чи що зателефонують, і ніхто нікому не зателефонував. Так треба було іще раз іти і робити це НІЄ. В общем, ми ризикнули поїхати і стати на програму отак, як є. Отак, як є. Чому? Бо ситуація важка. Там е, родина і ну, в родині хлопчик, у нього інвалідність, і мама вона вагітна. Тобто четверо дітей, е, четверо людей, двоє дорослих, двоє дітей, і мама вагітна третім. Розумієте, це вже верства населення, яким допомагають в першу чергу. Отже, ми приїхали, довго ми сиділи, чекали соціального працівника, заповнили документи, все зробили. І потім вже вийшов соціальний працівник, ну я пішов, вже я не заходив туди. Коли вже мені наш підписник, він каже, все, нас заселили, нас... Супер, клас. Дуже важливо, розумієте, не треба надіятись на отакі речі. Треба краще заздалегідь це все підготувати і йти більш перестрахованим шляхом. Да, це так вийшло, але не завжди так вийде. Що і як зробити краще, до мене звертайтесь, все розповім. Далі. Для тих, хто приєднався до нас щойно, я іще раз повторю вам, як працює програма і які є зміни. Значить, перше, зараз на нульовій і на першій фазі можна працювати, але також це залежить від організації. Все, що я зараз буду говорити, прив'язуємо більше до Севільї. До Севільї. В Севільї на першій і на нульовій фазі дозволяють працювати і тебе не виганяють з житла, якщо ти один і заробляєш до дев'ятсот євро на місяць. Якщо вас двоє, наприклад, чоловік і дружина, то вже можна заробляти тисячу двісті. А якщо у вас ще дитина, то і ще більше. Я думаю, що до тисячі чотирьохсот десь приблизно можна заробляти і е, питань не виникало. Дуже важливо, зараз поновилися виплати на зуби для дітей, тобто на лікування зубів до чотирьохсот євро можуть дати на лікування для дітей. Але це на нульовій і на першій фазі, теж на другій вже не дають. Тобто, коли ви там знаходитесь, ви свого соціального інтегратора запитуєте і е, несете йому документи, і він допомагає вам. Також на окуляри вони давали кошти раніше, зараз не можу сказати, чи, чи це для дорослих мається на увазі. Коли ви не коли ви працюєте, вам не будуть давати на проїзд, на карманні розходи і на одежу. Оці виплати на першій фазі, які починаються, вони у вас будуть за, ну, забирати, то анулюватися у вас, тому що ви працюєте, ви і так собі можете забезпечити себе.
Зараз з'явилися місця на програмі. Зараз вже нема такого напливу африканців, як було раніше. І місць на програмі, звісно, що стало більше. І людей селять трошки швидше. Я не буду говорити за всі регіони Іспанії, бо, як я вже казав раніше, це все різні, вже абсолютно різні країни. Мадрид, наприклад, і Севілья. Це там все може бути по-іншому. І Барселона, і Валенсія то іще більше, розумієте? Які зараз існують фази? Три фази заселення. Нульова фаза, друга фаза, перша фаза і друга фаза. Раніше їх було чотири, зараз три. Для того, щоб попасти на, на нульову фазу, вам треба зробити НІЄ, приїхати в приймаючу організацію, стати в чергу, заповнити документи і пройти співбесіду у соцпрацівника. І далі вже соцпрацівник, він дивиться наявність місць. Перша фаза і друга фаза, вона може бути абсолютно не в тому місці, де ви стали на, де ви стали на облік, на нульову фазу. Вас можуть перевести в будь-яке місто Іспанії. І також я забув сказати, що є ще одне нововведення, що деякі організації дозволяють знаходити квартиру на другу фазу не в своєму регіоні. Тобто, якщо вас заселили в Севільї, а ви знайшли квартиру у Астурії, то, наприклад, у нас це почали дозволяти робити. Далі вже, коли ви пройшли нульову фазу, от розумієте, чим більше ви на нульовій фазі, тим більше ви можете використати цей час, щоб вивчити мову. Нульова фаза не включається в першу і в другу. Вона йде окремо. І ви як тиждень можете на ній сидіти, так і місяць, і три місяці. От ті перші люди, які приїжджали сюди, вони на нульовій сиділи, ну, приблизно десь до дев'яти місяців. Коли от війна, от перша війна, оце все почалось. І далі вже перша і друга фаза тривали разом вісімнадцять місяців. І вони вже зазвичай в одному місці проходять. Так? От ви там і живете в центрі для біженців, або в хостелі, або в комунальній квартирі на першій фазі, а на другій фазі ви вже вам дають кошти на руки, бо дуже багато коментарів, де розказують, що в Іспанії не дають кошти на руки, ніяких виплат нема. Виплати є, виплати дають, але вони починаються на руки з другої фази, а на оплату вашого житла і харчування з нульової і з першої фази. Тому я вам бажаю ретельно все підготувати, виважити всі за і проти, коли ви готуєте свою поїздку. Заздалегідь приготувати все, розрахувати свій шлях. Подивіться мої відео, як ми розповідали про те, скільки грошей треба для переїзду. Почитайте наш чат, також люди відповідають. І приїхати і отримати те, про що ви мріяли. Нехай вам щастить, нехай у вас все буде добре. Інтегруйтесь.